В ефірі новини на DniproTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Ворог скерував дві ракети на Дніпро. Десятки будинків пошкоджені. Реабілітаційний центр для людей з інвалідністю, що постраждав від російської атаки двадцять першого листопада, знову відкрив двері для своїх вихованців. Артемій Рябчук, який застрелив п'ять людей на Південмаші, просив переглянути справу, проте вирок залишили без змін. Десятки будинків пошкоджені. Жителі одного з мікрорайонів Дніпра без світла і опалення. Вранці окупанти намагалися вдарити по місту двома ракетами. Сили П П О їх знищили. Минулося без постраждалих, втім уламки наробили лиха. Сергій Скрипник побував на місці подій.
Внаслідок ранкової атаки на Дніпро було понівечено три приватні будинки – гараж, газогін, лінію електропередач та знищено побутовий трансформатор. На місці працюють усі рятувальні служби.
Передмістя Дніпра, одинадцята ранку. Росіяни запускають по Дніпру ракету Х п'ятдесят дев'ять. В ту мить журналісти DniproTV працюють неподалік місця атаки. Їм вдається зафіксувати момент вибуху. Три будинки серйозно пошкоджено, розбито дахи, потрощено стіни. У двадцяти оселях навколо повилітали вікна.
Власників на момент удару, слава Богу, не було, ніхто не постраждав, тільки будинки постраждали. Трансформатор пошкоджений, люди будуть довгий час без світла, тому що це велика втрата і так швидко не зробиться, як провода.
Поранені є?
Ні, слава Богу, нема.
Рятувальники продовжують обстежувати територію, а мешканці вже намагаються самостійно впоратися з руйнуваннями. Дехто шукає вціліле в руїнах, а хтось збирає уламки скла та ракети. Власники будинків шоковані, втім зібрані, дізнаються, де і як вони можуть отримати допомогу. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, DniproTV.
Дніпровський реабілітаційний центр для людей з інвалідністю, що постраждав від російської атаки двадцять першого листопада, знову відкрив двері для своїх вихованців. Внаслідок ракетних ударів було пошкоджено дах, вікна, зруйновано котельню. Але батьки та вихователі самотужки відновили понівечений заклад. Як минули перші заняття, бачив Сергій Скрипник.
Щирі посмішки, емоції переповнюють дітей і батьків. Центр нарешті відкрив свої двері. На відкриття запросили ляльковий театр. Цей центр – єдиний державний заклад у області, де люди з інвалідністю можуть отримати комплексну реабілітацію. Тут допомагають і дітям, і дорослим із важкими діагнозами. Батьки кажуть, подібних місць просто немає.
В мене дитина з інвалідністю, у мене хлопчик, йому одинадцять років. В нас дитячий аутизм і ну, досить важкий хлопчик, тому ми не в усі, не во всі центри можемо піти, нам багато де відмовляють. Ми дуже любимо цей центр, ми сюди ходимо на реабілітацію вже третій рік.
Після усіх урочистостей – подарунки і нарешті перше реабілітаційне заняття.
Будь ласка.
Раскручивая эти, как
Дерев'яшки.
да, Кольца.
Кольца, кольца знімаєш.
Кільця знімаю.
Не снимает.
Давай, допоможу. Давай, тримаю, а ти розкручуй, я буду допомагати.
Тримаю, да.
Оп.
Держи, да.
Складно чи ні?
Ні.
Ні.
Спочатку було складно.
Зараз же.
Не раскручивается.
Давай, галочка, раскручивается.
Давай допоможу. Отак, оп. Тут сильніше, напевно, треба якось. Оп, оп, оп.
Сильніше не треба, там просто крутить треба.
Да, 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 да. Ми обережно. Тримаю цю.
Да.
І оцю, і тягни.
Накручувати можна.
О! Все, вийшло. Давай п'ять. <laughs> Клас. І останній.
Зелений.
Да?
От сюди.
Супер. Да, всі правильні.
Це реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. У листопаді внаслідок ракетної атаки будівлю центру було пошкоджено. Вибух зруйнував дах котельні, потрощив стелю, двері і вибив дев'ять десятків вікон.
На момент обстрілу в центрі перебували люди, серед яких троє пацієнтів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Це був переляк, це був шок, це буде, було важко, страшно і все таке інше. Штукатурка сипала, щось відбувалось, такі звуки. Ну це я вже по тому, як розповідали. Але діти залишились цілими, вони не пос-, не пошкоджені. Ну, звичайно, переляк, там, шок, таке інше. Співробітники теж, ну, не постраждали.
Попри всі руйнування, центр швидко відновив роботу. Батьки та вихователі за підтримки благодійників самостійно замінили вікна, зібрали кошти для ремонту котельні та нарешті запустили її.
Родина, ти заходиш, це плідні відносини між батьками, педагогічним составом, реабілітологами, лікарями. Це дуже унікальні люди, які тут працюють.
Я б дуже хотіла звернутися до влади нашого міста, нашої області, посприяти нам у допомозі. Взагалі в мене така мрія, оце ви єдиний, хто її, мабуть, озвучите. Повинно бути так, діткам е, виділятись яка, якась велика територія. На цій території повинен бути дитячий садок, тобто це раннє втручання. Потім для цих дітей школа на цій же території. Далі геріатричний центр, де діти, коли вони виростуть вісімнадцять плюс, вони зможуть, зможуть його відвідувати. А коли батьків не стане, ну все ж таки буде. Ми дуже хвилюємося, що буде з нашими дітьми потім, щоб вони на цій же території, в знайомій, де вони з дитинства ходять, де вони вже звикли і до співробітників, до всього, вони залишаться тут і будуть проводити свою старість.
Тут мріють про басейн, майданчик для іпотерапії та сучасні реабілітаційні кабінети. Кажуть, це не просто центр. Для багатьох це другий дім. Це єдиний державний заклад у регіоні, де люди з інвалідністю можуть навчатися, отримувати допомогу та жити. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, DniproTV.
Кількість загиблих у Запоріжжі зросла до дев'яти. В лікарні помер ще один поранений – сімдесятичотирирічний чоловік. Внаслідок російського ракетного удару по приватному медзакладу міста загинули дев'ять містян. двадцять дві людини, серед яких дитина, отримали поранення. Наразі аварійно-рятувальні роботи на місці події тривають. Довічне ув'язнення вирок вбивці на Південмаші залишили без змін. Коли у січні дві тисячі двадцять другого року нацгвардієць Артемій Рябчук зарядив автомат у власній частині, загинуло п'ять людей. Ще п'ятеро отримали вогнепальні поранення. Резонансна справа була закритою для громадськості через воєнний стан. Врешті суд першої інстанції виніс свій вирок – довічне ув'язнення. Далі стрілець та його захисниця подали апеляцію. Артемій кілька разів змінював власних адвокатів, намагаючись відтягнути вирок. Попри це, він залишився без змін. Останнє слово обвинуваченого у вбивстві та усі деталі трагедії у наступному матеріалі.
Она подавалась в моих интересах, я прошу заметить.
Ну так що, що вона подавалася в ваших інтересах?
Закон передбачає, що особа, яка подала апеляційну скаргу.
Закон передбачає, що особа, яка подала апеляційну скаргу, має право змінити або доповнити апеляційну скаргу до початку судового розгляду. Ви не є апелянтом. Апелянтом є ваш захисник, адвокат Коваль. Ви від неї відмовились.
десяте грудня до зали апеляційного суду з'явився обвинувачений у вбивстві п'ятьох людей Артемій Рябчук. Стрілок з Південмашу просить відправити справу на повторний розгляд, а його адвокат – пом'якшити вирок із довічного ув'язнення до п'ятнадцяти років за ґратами.
Зачекайте, просите ще так. Ви, ви нам, шановний, ви нам не даєте розглянути справу вже дуже велику кількість. Ми з липня дві тисячі двадцять третього року намагаємось розглянути справу. Ви міняєте захисників.
Адвокат себя защищает?
Ви не маєте права ставити питання суду. Я вас попереджаю про відповідальність за неповагу до суду. Якщо ви будете так себе вести, ми маємо право вас видалити з залу суду.
Колегія суддів прохання стрілка відхилила, адже термін подачі апеляції вже минув. Нагадаємо, двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять другого року, близько четвертої години ранку, нацгвардієць Артемій Рябчук на Південмаші, перебуваючи у кімнаті зберігання зброї, взяв до рук автомат та розстріляв караул військовослужбовців, після чого втік зі зброєю. П'ять осіб загинули, серед них одна цивільна. Ще п'ятеро отримали вогнепальні поранення. За кілька годин його затримали у Підгородньому, поблизу Дніпра.
Метою помсти в нього не було. Ну, наскільки я знаю, от, це не помста була. А мат... не...
А що це ж було?
Ну, я вважаю, це афект. Скоїлася, случилась страшна трагедія, загинули люди. Але м- е, не лише Рябчук винен в цій трагедії.
Захисник обвинуваченого під час апеляції зазначив, що Рябчук після призову на військово-строкову службу зіткнувся з неуставними відносинами з боку старших по призову колег. На цьому також наголошує сам Артемій.
После того, как мы перешли в роты, появился старший призыв. Это всем понятно, всем известно, что дедовщина в армии существует и она не упражнена. После чего случился э, момент один, когда мне пришлось вступиться за солдата, солдата, который по стечению обстоятельств был моим одноклассником. Я вмешался, потому что всегда, всегда, насколько это возможно было, я стоял за справедливость.
Кілька разів військовослужбовець був свідком конфліктів та сварок, про які, власне, доповідав керівництву. Через це, на його думку, у колег сформувалося до нього негативне ставлення.
Мало того, что я потерял общение, в принципе, э, в роте, в батальоне, во всем полку общение потерял из-за того, что меня сделали крысачом и стукачом.
Так потом ко мне начали применять еще депривацию сна. Это страшная штука. Кто, кто не испытывал, не поймет этого.
Службові навантаження були, є та будуть, але це не виправдовує вбивство людей, зазначила представниця одного з потерпілих Анастасія у залі суду.
Вирок Красногвардійського районного суду прошу залишити без змін, оскільки рахую його законним і правомірним.
Все у вас?
Як під час першої стаціонарної судової психіатричної експертизи, так і під час другої амбулаторної експертизи експерти прийшли до висновку, що Рябчук на хронічне психічне захворювання не страждав.
З думкою потерпілих та прокуратури щодо довічного терміну вкрай не погоджується підтримка Артемія.
Главное, о чем сегодня хотел Артем попросить, это чтобы дело отправили на перерассмотрение, потому что, смотрите, сколько уже три года идет судебное заседание, да, ну так никто и не получил ответа, почему он это сделал, что его заставило это сделать.
Обвинуваченому надали останнє слово.
Меня ждет пожизненное заключение. Я признал свою вину. Вопросов к этому нету. Я раскаялся. Мне жалко, что так произошло. Но есть народная пословица, что дыма без огня не бывает.
Колегія суду перейшла до нарадчої кімнати. Врешті, через двадцять хвилин усі присутні почули вирок.
Апеляційну скаргу захисника Коваля Олени Вікторовни, яка діє в інтересах обвинуваченого Рябчука Артемія Юрійовича, залишити без задоволення. Вирок Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року відносно Рябчука Артемія Юрійовича залишити без змін. Порядок і сроки оскарження зрозуміло? Все.
Протягом трьох місяців Артемій Рябчук має право оскаржити вирок у Верховному суді. Валерія Девятко, Павло Черненко, Dnipro TV.
У Дніпрі стартував ялинковий сезон. Базари з продажу зелених красунь вже розпочали свою роботу. Департамент торгівлі та реклами спільно з ка пе «Дніпровські активи» з початку грудня проводять рейди з виявлення нелегальних точок продажу. Скільки коштує та де придбати сертифіковане новорічне дерево до свят, дізнавалася наша Дар'я Лисенко.
У всіх новорічний настрій, наш народ не зламати, мені здається. Все одно всі прагнуть якихось свят, новорічних свят.
Зимові свята наближаються, а значить, час ставити ялинку. Вибір цьогоріч великий, різновидів та розмірів безліч. Ціна стартує від ста п'ятдесяти гривень і може сягати кількох тисяч. Вартість обумовлена місцем вирощування, видом зеленої красуні та її розміром.
Кількість років затрачена на її вирощування і так далі. Тобто, ну, можна подивитися, сосна звичайна, ось ми маємо, така буде коштувати десь двісті гривень. Це поля, які знаходяться на піскові, там дуже бідні почви, і саме на таких почвах дуже добре росте новорічні ялинки. Чому? Тому що на багатих почвах буде дуже великі прирісти, а для формування її пишної крони потрібно саме малі прирости.
При купівлі ялинок необхідно звертати увагу на наявність штрих-коду, який є прямим доказом того, що продаж легальний. Продавцям незаконно вироблених зелених загрожує штраф.
Від трьохсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Тобто, якщо це юридична особа, то там тисяча сімсот. Якщо це фізична особа-підприємець, то там буде, ну, менше штраф.
Аби виявити незаконні точки з продажу ялинок, у Дніпрі активно проводять рейди.
Для підприємців, які хочуть вести підприємницьку діяльність, підприємцям необхідно звернутися до комунального підприємства «Дніпровські активи» за адресою проспект Лесі Українки, п'ятдесят п'ять, перший поверх.
Придбати сертифіковану ялинку до новорічних свят можна на легальних точках продажу, яких у місті понад сто. Вони розташовані у Амур-Нижньодніпровському, Індустріальному, Новокодацькому, Самарському та Центральному районах. Точні адреси можна знайти на сайті Дніпровської міської ради. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, DniproTV.
Дніпро отримав від Японії нову комунальну техніку. Її повний перелік міський голова Борис Філатов анонсував після зустрічі з керівництвом Японського агентства міжнародного співробітництва ще навесні цього року. Нині для теплових підприємств Дніпра надійшли чотири автокрани Кату Works сі ар вантажністю у тринадцять та двадцять п'ять тонн. Вартість цієї потужної техніки сягає близько двох мільйонів доларів. Утім, місто отримало її абсолютно безкоштовно. Борис Філатов підкреслив, що автокрани працюватимуть для ліквідації наслідків ворожих обстрілів та в цілому стануть у нагоді для комунального господарства Дніпра.
Це ремонтні роботи на теплових мережах, ремонтні роботи на котельному, насосному обладнанні, тому що може під'їхати під кожний вугол і виконати роботу, яку до цього було важко, приходилось залучати і маніпулятори, і крани.
Ця техніка складає десь суму на два мільйона доларів. Це дуже велика сума. Хочу знову ж підкреслити, як я казав всі рази, що для місцевого бюджету це безкоштовно, це подарунок від народу Японії, від уряду Японії, і за це їм дуже великі слова подяки.
Як повідомлялося раніше, завдяки співробітництву з урядом Японії теплове господарство міста також отримало понад двісті генераторів різної потужності та низку екскаваторів-навантажувачів «Комацу». І від завтра вносяться зміни в схеми руху трамваїв номер п'ять та чотирнадцять. Зупинку станція метро «Метробудівників» скасовують. Натомість можна скористуватися зупинками трамвайне депо та вулиця Аудиторна. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини DniproTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» у номінально домашньому матчі шостого туру Ліги чемпіонів в німецькому місті Гельзенкірхені зазнав четвертої поразки поспіль, цього разу нищівної один п'ять від Мюнхенської Баварії. У турнірній таблиці загальної групи гірники поки що посідають двадцять шосте місце, маючи три очки відставання від зони плей-офф. Свій наступний поєдинок турніру «Шахтар» проведе знову в умовно рідних стінах вже наступного року, двадцять другого січня, проти французького Бреста. А вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Василь Кучеренко, тренера Андрія Зими, став срібним призером в категорії куміте юнацького кубка світу з карате «Карате One Youth Liga Веніса», який завершився в італійському місті Єзоло і зібрав більш ніж чотири тисячі спортсменів зі сімдесяти однієї країни планети. Скеледром Ля Скала нашого міста дванадцятий день народження відзначив благодійним фестивалем «Больде Фест», в рамках якого відбулися відразу два турніри: відкриті чемпіонати Дніпропетровської області і Дніпра з болдерінгу серед п'яти різних, п'яти різних вікових груп дітей, а також аматорів та дорослих. Скеледром Ля Скала нашого міста дванадцятий день народження відзначив благодійним фестивалем «Болдефест», в рамках якого відбулися відразу два турніри: відкриті чемпіонати Дніпропетровської області і Дніпра з болдерінгу серед п'яти різних вікових груп дітей, а також аматорів та дорослих. Організаторами змагань традиційно спільно виступили управління молоді і спорту обласної державної адміністрації та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Левову частку учасників, звісно, склали господарі траси, втім були і гості з інших населених пунктів не тільки нашого регіону, але і сусідніх Харкова, Донецька і Запоріжжя. На думку головного судді змагань, досвідченого фахівця і тренера Василя Пономаренка, враховуючи три роки війни і відсутність системних тренувань і турнірів, спортсмени загалом продемонстрували непоганий рівень підготовки, втім, як відомо завжди, хочеться більшого.
Хотілося б, щоб рівень підготовки був вищий, але все одно, враховуючи наші часи, я вважаю, що діти непогано підготовлені. І змагань в Україні відбувається мало, так що з задоволенням приїжджають не тільки з нашої області, а й з Харкова, там, з інших міст.
Кривий Ріг до нас приїхав, Нікополь.
Всі переможці, срібні та бронзові призери серед чоловіків і жінок, аматорів та новачків, хлопчиків і дівчаток різного віку були удостоєні організаторами та чисельними спонсорами і партнерами турніру дипломів, медалей і цінних подарунків. П'єдестал пошани вони залишали усміхненими, з гарним настроєм і водночас добре мотивованими до нових стартів і змагань, щоб вдало виступити там на значно вищому для себе рівні. Серед них золоту нагороду серед ровесників виборола і вихованка відділення дитячо-юнацької спортивної школи з технічних і прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Віра Деморецька.
Змагання мені дуже сподобалось, я класно полазила. Змагання, ну, класні були. Я задоволена своїм виступом.
Свій черговий рік народження скеледром Ля Скала, окрім всього, відзначив і єдиним поки що найвищим досягненням часів незалежності України вихованка зіркового складу наставників Валентини Куршакової, Наталії Перлової, Василя Пономаренка і Серіка Казбекова Євгенія Казбекова стала першою спортсменкою на теренах держави, яка взяла участь в Олімпійських іграх в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року. І будемо вірити, що її приклад згодом наслідують і підуть ще далі, хто наразі стартували сьогодні.
Дітки в нас дуже гарні, дуже сильні. Їм трошки не вистачає бази, бази такої європейського рівня. Оце те, що нам треба зараз. А так у нас і тренери гарні, і дітки кращі в світі.
Окрім змагальної складової, турнір вкотре виконав і свою традиційну благодійну місію, адже у ході нього вдалося зібрати і задонатити кошти для сорок сьомої бригади Збройних сил України підрозділу Романа Гориніна. Нас не зламати, наперекір всьому футбол бореться з війною. Десять питань черги денної було розглянуто у ході робочої роботи чергової шістнадцятої за ліком звітної конференції громадської спілки Асоціація футболу Донецької області. З традиційних атрибутів протоколу офіційних заходів виконання державного гімну та вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх цивільних та військових, які загинули на війні з Росією, в Олімпійському домі нашого міста розпочала свою роботу чергова шістнадцята за ліком звітна конференція громадської спілки Асоціація футболу Донецької області. По відеозв'язку її делегатам подякував, після чого привітав та побажав успіхів перший віцепрезидент Української асоціації футболу Павло Бойчук. Далі в унісон йому подібні слова мовив начальник управління молоді і спорту Донецької обласної державної адміністрації Володимир Мицик, який серед іншого зазначив, що попри війну і часткову окупацію їхньої малої батьківщини, поза її межами протягом трьох років вдалося провести сто дев'яносто різноманітних турнірів і змагань, двадцять п'ять яких припадає на футбол. Так у матчах відкритого чемпіонату Дніпропетровської області, щоб зіграти за команду «Донбас» у переважній більшості, на поле виходили вояки, які перебували на ротації чи у відрядженні.
Це була можливість для того, щоб адаптуватись в військовий час. І скажу, що наші воїни, які під час війни, зразу ж Після першого дня війни записались добровольцями, служать і е, поєднували свої бойові е, роботу, виїжджали прямо з передової на е, ігри сюди в Дніпро, проводили змагання. Е, скажу, що дійсно дуже важко, але ви бачили очі наших е, колег, які вони горять. Це не не зупинити, ніякий ворог не зупинить. Змагання продовжуються, тренування продовжуються. І сьогодні перезагрузилися, скажімо так, відзначили свої здобутки, свої проблеми, проговорили і далі рухаємося далі. Разом до перемоги.
На завершення Володимир Мицик удостоїв низкою відзнак кращих, яку серед інших отримав і перший заступник голови, виконавчий директор Асоціації футболу Донецької області Олександр Косевич, після чого під його орудою і розпочалася основна частина роботи конференції, у ході якої було розглянуто десять питань черги денної про членство і склад виконавчого комітету громадської спілки. Зі звітом за її діяльність виступили голова і головний бухгалтер Асоціації футболу Донецької області, які були затверджені, та багато іншого. Загалом захід констатував і засвідчив, що незважаючи на тимчасові негаразди і навіть великі труднощі, гра мільйонів на Донеччині продовжує жити. Звісно, хочеться, щоб подібне відбувалося у значно більших масштабах, втім, враховуючи суворі й жорсткі реалії сьогодення, варто подякувати людям, які не залишилися осторонь своєї улюбленої справи життя, продовжують терпіти і вірити в те, що вже незабаром з перемогою України все повернеться і розквітне з новою силою. Нас не зламати.
Не дивлячись на те, що в нашій країні йдуть бойові дії, ми працюємо на зле всім ворогам, провели дуже продуктивно нашу конференцію, обсудили наші робочі будні, зробили і обсудили плани на майбутнє. Будемо далі працювати і повишати наш спортивний рівень нашої області. Подякувати хочу наших колег з Дніпра за те, що дали можливість нам тут провести конференцію. Ми давно працюємо разом, так що у нас все добре. Дякуємо за увагу.
На завершення роботи відбулося нагородження кращих з подяками за незламність і успіхи, з побажаннями працювати і надалі наближаючи нашу перемогу. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.